Педагогічний колектив та учні тридцять дев'ятої школи відвідали Комишанський психоневрологічний диспансер. Туди вони привезли багато подарунків та яскравий самодіяльний концерт, яким порадували пацієнтів закладу. Подробиці у наступному сюжеті.
Багато років поспіль депутат Херсонської міської ради Ольга Миколаївна Маренчук разом зі своїм колективом педагогів та учнів тридцять дев'ятої школи опікується Комишанським психоневрологічним диспансером. Вже стало традицією відвідувати цей заклад, дарувати пацієнтам концерт та подарунки. Там добре знають і з нетерпінням чекають на цю подію, а теплі щирі емоції від заходу надають віру знедоленим людям.
Більше десяти років з ініціативи депутата міської ради Маренчук Ольги Миколаївни діти і вся школа-родина номер тридцять дев'ять готується до відвідування психоневрологічного диспансера у селі Комишани. Це дуже велика подія у житті дітей, тому що вони заздалегідь знають, що буде проводитися ця благодійна акція. Тому вони з новорічних свят готують подарунки для пацієнтів цього неврологічного диспансеру.
Учні тридцять дев'ятої школи старанно готувались до такого заходу та дуже хвилювались, адже вони виступали перед особливими людьми.
Україна — це наш дім, краще за усіх. Синє небо, золоті поля. Здесь живем мы, я и ты, весело без бед, как одна огромная семья.
Діти говорять, приїжджають сюди не вперше, вкладають в кожен номер частинку своєї душі.
Сегодня мы привезли этим людям э, много красочных номеров, подарков, чтобы эти люди себя чувствовали нужными и всегда знали, что о них заботятся и любят их.
Подарунки, які отримала кожна пацієнтка, виготовили учні. У такий спосіб вони передали своє тепло та турботу хворим. У Комишанському психоневрологічному диспансері майже чотири сотні жінок, більшість з яких не має рідних. Про них піклується держава та медичний персонал. Часом допомагають небайдужі люди. Але особливими для жінок є зустрічі з колективом та учнями тридцять дев'ятої школи.
Велике спасибо оцим діткам, оцим усім людям, що організовують оце все. Вони дуже нуждаються, вони дуже раді от цьому. Ще тиждень буде йти обговорення оцих усіх передач. Спасибо велике. І од нас низький поклон вам усім.